Antonov Skywolf дві тисячі двадцять шість став новим символом інновацій та майстерності українського авіабудування. Цей літак поєднує у собі новітні технології, аеродинамічну елегантність і стратегічну гнучкість, що робить його універсальним рішенням для комерційних і державних завдань. Завдяки ретельному проєктуванню Skywolf демонструє неперевершену ефективність у витраті пального, що дозволяє суттєво зменшити експлуатаційні витрати і підвищити автономність польоту. Його корпус виготовлений із сучасних композитних матеріалів, що забезпечують одночасно міцність і легкість, а також підвищену стійкість до корозії та температурних коливань. Інженери Антонова особливу увагу приділили аеродинаміці, фюзеляж отримав оновлені форми з оптимізованими криловими закінцівками, які знижують турбулентність і покращують підйомну силу. Це дозволило Skywolf дві тисячі двадцять шість досягти високих швидкісних показників і забезпечити плавність польоту навіть у складних погодних умовах. Літак оснащено новими турбовентиляторними двигунами українського виробництва, які мають покращену паливну ефективність і зменшений рівень шуму. У поєднанні з передовою системою електронного управління двигунами це забезпечує стабільну потужність і безпечну роботу на великих висотах. Кабіна пілотів Skywolf побудована за принципом скляного кокпіта із повністю цифровими дисплеями, системою автопілота нового покоління та інтегрованим модулем штучного інтелекту, який допомагає оптимізувати маршрут, витрату палива та контроль параметрів польоту в реальному часі. Це значно зменшує навантаження на екіпаж і підвищує рівень безпеки. Пасажирський салон літального апарата став прикладом комфорту та ергономіки, розширені сидіння, покращена шумоізоляція та інтелектуальне освітлення створюють приємну атмосферу навіть під час тривалих перельотів. Skywolf дві тисячі двадцять шість орієнтований як на внутрішній, так і на міжнародний ринок. Завдяки своїй універсальності він може виконувати функції регіонального пасажирського літака, корпоративного джета або вантажного перевізника. Заявлена дальність польоту перевищує п'ять тисяч кілометрів, що відкриває можливості для середньомагістральних маршрутів між європейськими, азійськими та африканськими країнами. Водночас літак здатен працювати на коротких злітно-посадкових смугах, що робить його ідеальним для регіональної авіації. Antonov Skywolf дві тисячі двадцять шість став доказом того, що українська авіаційна школа не лише зберігає традиції, а й активно формує майбутнє світового авіапростору. Його розробка стала символом технічної витримки, міжнародного співробітництва та прагнення України зміцнити свої позиції серед провідних авіабудівних держав світу.